Добрий день, мої любі малята! Я знову рада вас вітати у себе на гостині. Зима, яка чаруюча пору року. Вона така чарівна і, здається, казка вітає у повітрі, а разом з нею маленький чудовий янголятка. Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка, я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіше трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі. Янголи – це помічники Святого Миколая. Вони літають над землею, заглядають у віконця, щоб потім сказати Святому Миколаю, яка дитина заслуговує на подарунок, а яка на ласинку. Сьогодні я пропоную вам зробити ось такого янгола. Що нам сьогодні для цього знадобиться? Ось таких п'ять полосочок різної довжини. За товщиною можна їх зробити по два сантиметри. І так, починаємо збирати нашого янгола. Ось я беру полосочку і буду з'єднувати ось тут краєшок. Дивіться, ось так. Куточок до куточка. Прижимаємо пальчик. Ось дивіться, що у нас вийшло. Це буде крилишко нашого янголятка. З другою полоскою ми проробляємо те ж саме. Так, зараз ми з вами будемо з'єднувати, робити ось так кружочок. Це буде голова нашого янгола. Так, намазуємо краєчок. Ось так. І з'єднаємо, робимо кружечок. Ось так. І так, беремо саму довшу полосочку, і яка залишилася. Змащуємо ось тут края нашої полосочки. Дивіться. І ось так от з'єднуємо З полосочки. Потім ось тут змащуємо клеєм. Дивіться, і ось так от з'єднуємо наші полосочки. Ось що у вас должно вийти. А зараз ми з вами будемо склеювати нашого янгола. І так, я беру голову, мащу і ось так, дивіться, приклеюю до тулуба. Ось так, бачите? Так, зараз я змащую наше крило і з'єдную з тулубом. Ось так. Те ж саме ми робимо з іншим крилом. Подивіться, який гарний янгол у нас з вами вийшов. Хай цей янгол оберігає вас та вашу родину. Молодці!